Благословляються і освячуються рюкзачки ці і все шкільне приладдя, яке знаходиться в них.
Освяченням та врученням портфелів, молитвою за вдалий старт у навчанні першачків організатори акції «Соціальний портфелик» ще раз показали – потрібно допомагати тим, хто цього потребує. Допомога у вигляді портфелів для цих сімей була необхідністю. Пані Тетяна прийшла отримувати подарунок з шестирічним Іваном. На Закарпаття приїхали з Донбасу.
У нас здесь нет ни родных никого нет, ни друзей никого. Мы просто вот приехали, куда билеты были, как говорится, уезжали. Но так получилось, и в течение 2 недель мы определились со своей дальнейшей жизнью, что мы здесь на Закарпатье остаемся. И здесь будем. Нам очень-очень нравится. И ребенку очень нравится, и садик нам попался, очень хорошие воспитатели. Ну, мы в восторге, просто в восторге, что сейчас вот происходит.
Діти-першачки ще зовсім юні, в школу йти хочуть, а от на камеру говорити соромляться.
Там є тетрадки, є карандашики, и тетрадки, и зошити. Все не рассмотрела.
До акції «Соціальний портфелик» долучилося все місто, наголошує співорганізатор акції Тетяна Ігнатьо. Збирали в школу першачків і меценати з-за кордону.
В нас було в переліку 24 дитинки, першачки, які були з малозабезпечених сімей і потребували допомоги. Так само долучилися ще біля 7 сімей загиблих військовослужбовців. Ну і, звичайно, 2 родини або 3 маємо з переселенців, які так само потребували допомоги в спорядженні першокласника до школи.
Представник Ужгородського центру для сім'ї, дітей та молоді Іван Фланьо наголошує, для хорошого старту дітям потрібно дати відповідне підґрунтя.
У наш такий скрутний час такі акції дають можливість не лише підготувати дітей до школи із сімей, але й дають впевненість батькам у тому, що вони залишилися не самі, що вони мають підтримку.
Акція «Соціальний портфелик» не єдина, яку проводять благодійні організації для дітей. Мета – зробити цей світ бодай трохи добрішим та допомогти тим, хто цього дійсно потребує.